Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Надо сажать уже министра обороны США, надо сажать глав Lockheed Martin, Boeing.
Додаткові кроки допомоги Україні у її протидії російській агресії обговорюють на триденних зустрічах в Празі міністри оборони та закордонних справ двадцяти семи країн Європейського Союзу.
Міністри зібралися, а це насамперед міністри оборони, які починають свої наради сьогодні ввечері. Завтра в них основний день, і завтра ж починають також свої наради міністри закордонних справ Європейського Союзу. Якщо йдеться про питання оборони, з яких почнеться ця зустріч, то очевидно, що головна тема визначена там наперед. Російська війна в Україні і те, як Європі відповідати на цю ситуацію, на війну, а також і на загрозу для, власне, європейських країн. Сьогодні ж також у Празі виступав керівник найбільшої країни Європейського Союзу, найбільшої економіки, канцлер Олаф Шольц, висловив своє бачення Європи і, зокрема, безпеки в Європі у майбутньому. І, можливо, для нашої аудиторії, для е, україномовної аудиторії найцікавіше те, що він заявив, що бачить Європу, Європейський Союз більшим. Він бачить Україну, зокрема, у цьому Європейському Союзі, який е, матиме, можливо, тридцять, можливо, тридцять шість держав, як сказав він. Задля цього необхідно змінювати Європейський Союз, заявив він. І, зокрема, зміцнювати також і безпеку. На цьому етапі головним він назвав допомогу Україні. Ось його слова.
Umso wichtiger ist es, dass wir unsere Idee von Europa gemeinsam verteidigen.
Ще важливіше, щоб ми згуртовано захищали нашу ідею Європи.
Daher unterstützen wir die angegriffene Ukraine wirtschaftlich, finanziell, politisch, humanitär und auch militärisch.
Ось чому ми підтримуємо Україну, яка зазнала нападу економічно, фінансово, політично, гуманітарно, а також військово.
Hier hat Deutschland in den letzten Monaten grundlegend umgestellt.
Німеччина в цьому питанні засадничо змінилася. Ми й надалі зберігатимемо цю підтримку, а найголовніше, вона триватиме допоки це буде необхідно.
Wir werden diese Unterstützung aufrechterhalten, verlässlich und so lange wie nötig.
У наступні тижні і місяці ми надамо Україні новітню зброю, протиповітряні системи, радари, дрони.
Partner aus aller Welt. In den nächsten Wochen und Monaten erhält die Ukraine von uns zudem neue, hochmoderne Waffen, Luftverteidigungs- und Radarsysteme etwa oder Aufklärungsdrohnen.
Лише наш нещодавний набір допомоги сягнув шестисот мільйонів євро. Ми хочемо, щоб Україна мала сучасну армію і завжди могла себе захистити.
Allein unser
Зустрічі в Празі проходять на тлі повідомлень українського військового керівництва про контрнаступ українських військових на південному напрямку. Як цей розвиток оцінюють та коментують у Вашингтоні, Остапе?
Так, Наталю, дійсно, в Білому домі кажуть, що бачили заяви української сторони про початок контрнаступу, однак не хочуть коментувати конкретного подальшого ходу бойових операцій. Про це заявив Джон Кірбі, координатор з стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США, в коментарі американським журналістам. Але він сказав, що незалежно від розмаху чи масштабу українських військових операцій, українські збройні сили вже змогли вплинути на військовий потенціал Росії. Він каже, що навіть на тлі повідомлень про те, що Україна готувала контрнаступ, коли ці повідомлення були ще раніше, це змусило росіян перекинути частину своїх збройних сил, частину підрозділів із східного напрямку на напрямок південний, аби потенційно такі операції стримувати, каже Джон Кірбі. Що стосується Пентагону, Наталю, то обережно там коментують, не беруться стверджувати, що почався повний контрнаступ, кажуть, що є певні наступальні дії, але чи буде мати, будуть мати там чіткішу картину, кажуть, приблизно за день-два, тоді, можливо, будуть краще коментувати, хоча підтверджують, що протягом вихідних вони спостерігали активність української артилерії саме на Херсонському напрямку. Раніше, Наталя, також сі ен ен говорили з посиланням на власні джерела, на високопоставлених чиновників Сполучених Штатів, що може йтися про так звані формувальні операції. Журналісти пояснюють, що йдеться про операції, коли наносяться удари чи по боєприпасах, складах, складах з боєприпасами, чи про, по командних пунктах, чи по логістичних ланцюжках. Такі операції зазвичай, пояснюють журналісти, проводяться перед підготовкою до контрнаступу. Тому будемо спостерігати, можливо, почуємо більше оцінок від Пентагону чи американської розвідки вже найближчим часом.
Я в бешенстве от того, что произошло.
Новий пакет допомоги оголосили у Швеції. Україна отримає підтримку на мільярд шведських крон. Це десь сто мільйонів доларів. В уряді Швеції наголосили, не можна дозволити Росії виграти цю несправедливу і невиправдану війну. На що саме підуть виділені гроші, розкаже Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, вітаю тебе. Що саме передбачає цей пакет шведської допомоги?
Ну, половина о, цього, цього пакету піде на озброєння, а половина на зміцнення української економіки, яка постраждала від російської агресії. Так от, що стосується озброєння, то ми отримаємо від Швеції е, самохідні артилерійські установки та зенітно-ракетні комплекси, які зможуть посилити нашу е, повітряну оборону, збивати, зокрема, ракети. І це саме та озброєння, яке ми не змогли отримати від наших інших партнерів. Тобто Швеція проконсультувалася із нашим Міністерством оборони, ну і узгодило, що саме і що найважливіше і найнеобхідніше нині українським армійцям для захисту і української землі, і українського повітря від крилатих ракет з боку агресора. Ну і у Швеції наголошують, попри те, що зараз країна разом з Фінляндією рухається до НАТО, і кожна, кожне вид озброєння зараз на обліку, але все одно вони розуміють, що саме Україні треба зараз допомагати, адже вона бореться з, з російськими загарбниками. І таки узгодили надати нам ось цю найнеобхіднішу допомогу, яка, яку потребують на фронті. Давайте послухаємо пряму мову.
I will be very honest, uh, the, the immediately after thanking Sweden for everything that has been done, I raised the issue.
Я буду відвертим, щойно подякувавши Швеції за все, що вона вже зробила. Я порушую питання про постачання зброї до України, тому що під час війни понад усе потрібна зброя, зброя і ще раз зброя. Найкраще, що може зробити Швеція в контексті оборони, надати Україні свої відомі САУ «Арчер» та протиповітряні зенітно-ракетні комплекси Р Б С сімдесят, а також більше снарядів для наших артилерійських систем. Хоч як дивно це звучало б, найкращий спосіб збереження людських життів, зокрема цивільних, і порятунку українських міст і сіл від руйнування – це надання Україні більше зброї, щоб ми мали змогу відбити російську агресію.
Ми не можемо дозволити Росії виграти цю несправедливу і невиправдану війну. Ви захищаєте себе і свою країну, але ви також захищаєте наші спільні європейські цінності і заснований на правилах міжнародний порядок.
That way is why my government will go forward with the new support packages to Ukraine with a value of one billion Swedish krona, approximately one hundred U S dollar, million U S dollar.
Для нас честь і обов'язок підтримувати вас. Тому мій уряд надасть Україні новий пакет допомоги розміром один мільярд шведських крон, тобто приблизно сто мільйонів доларів. Друга частина спрямована на підтримку української економіки, стійкості та відновлення.
The first part is a new military support package.
Ну і варто додати, що шведський уряд пообіцяв і далі підтримувати Україну у боротьбі проти російських загарбників. Тобто будемо сподіватися, що це не останній пакет допомоги від Швеції.
Но так же нельзя.
Оперативное командование «Каховка» обнародовало официальное видео, на котором говорится о том, что вооруженные силы Украины на южном направлении прорвали первую линию обороны оккупантов в Херсонской области. Об этом заявил руководитель Объединенного пресс-центра сил обороны Юга Наталья Гуменюк. Она также сообщила о том, что сто девятый полк, так называемый Д Н Р, сбежал со своих позиций в Херсонской области. Также российские десантники, которые прикрывали ДНРовцев, сбежали с поля боя. Оперативное командование «Каховка» также опубликовало видео, в котором российский военный кричит о том, что укропы бомбят из авиации, расстреливают из танков, и о том, что первая линия обороны россиян в Херсонской области э, прорвана. Официального подтверждения э, этого видео мы на сегодняшний день не имеем, но, скажем так, можем его пока использовать. Имеется в виду подтверждение, что оно действительно было снято на позициях оккупантов, у нас нет, но тем не менее можем отталкиваться от него. Его сегодня процитировали э, многие СМИ, в том числе ведущие западные. Еще раз повторю, это видео требует дополнительной верификации. Ну, смотрите, то, что касается наступления на южном направлении, э, длительное время э, ЗСУ говорили о том, что жителям оккупированных районов Херсонской, Николаевской, Запорожской областей нужно подготовить эвакуацию, а желательно выехать, в том числе даже, возможно, через территорию временно оккупированного Крыма. Тем не менее, ключевая проблема ЗСУ на этом участке, как и на других участках фронта, оставалась неразрешенной. Это, в первую очередь, дефицит ствольной реактивной артиллерии, а также недостаток бронетехники. Однако я рассказывал ранее в своих видео о том, что вместо широкомасштабных наступлений в стиле а-ля Курская битва или Сталинградская сейчас все происходит достаточно локально. И ЗСУ успешно применяет новую стратегию, о которой заявили, так называемая стратегия РОК, стратегия оперативного сопротивления, которая была разработана специалистами НАТО, военными еще в две тысячи тринадцатом году. В том числе эта стратегия предусматривает активное ведение партизанской войны на оккупированных территориях и стратегию выдавливания, то есть когда противника теми или иными методами, различными, в том числе психологических операций, в том числе э, обстрелов, уничтожением транспортных артерий, противника вынуждают к тому, чтобы он сам э, начал отступать из, э, с оккупированных территорий. Ну, собственно говоря, это вчера и произошло. Один из этих ярких примеров Алексея Ковалева, бывшего народного депутата Верховной Рады от фракции «Слуга народа», нашли убитым в собственном доме. Он был так называемым зам э, руководителя сельскохозяйственной администрации оккупированной Херсонской области. Его обнаружили убитым в собственном доме. Убили его выстрелом в голову из помпового ружья. Я думаю, что охотники или знакомые с работой помпового ружья могут подтвердить, что шансов выжить у него не было. Также получила э, ножевое ранение его сожительница. Об этом сообщают, но нападавших, как водится, конечно же, в конечном итоге никто не установил. Ну и помимо этого, э, я рассказывал вчера подробно о нанесении удара по военным базам как раз таки в Херсоне и в Мелитополе. Сегодня продолжили раздаваться взрывы во временно оккупированном Херсоне. Звуки взрывов, о которых сообщают местные паблики, они прозвучали на российских военных объектах. Также сообщается о том, что оккупанты остались без переправ фактически на Херсонщине. И о том, что э, эти переправы были снова уничтожены с помощью систем реактивного залпового огня американского производства «Хаймарс». Об этом нам сообщили также в оперативной группировке «Каховка», а также пресс-секретарь главы Одесской областной военной администрации Сергей Братчук. Цитата. «Ситуация на временно оккупированной территории Херсонщины крайне непростая. Большие и ужасающие «Хаймарс» уничтожили практически все большие мосты. Антоновский железнодорожный, автомобильный И Новокаховский. Сообщается о том, что пока э, живыми в определенном смысле только остаются только пока что только пешеходные переходы. Кроме того, российские захватчики попытались отстроить понтонные переправы, правда, неудачно.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.